Вітаю вас, дітки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав.
Через поле і лісок йшов маленький їжачок, спинку спритно вигинав, гострі голки наставляв. І до нас він завітав.
Що ж ми знаємо про їжачків? Це невеличке звірятко, його тіло вкрито голочками, окрім животика і гострої мордочки. Очі у їжачка немов чорні намистинки, і ще він вміє згортатися в клубочок і захищатись від борсуків та птахів. Їсти вони полюбляють різних комах, черв'ячків, змій, слизняків та жаб, а також малинку, ожину й полуничку. Всю зиму їжачок спить у своєму укритті, спорудженого з листя та різних гілочок. Пропоную вам сьогодні зробити ось такого чудернацького їжачка. Нам з вами знадобиться тісто світлого кольору, шматочок чорного пластиліна для оченят, а також насіння для голочок і клей з пензликом. Спочатку нам потрібно з тіста скатати кульку ось такими круговими рухами або на дошці. Потім треба продольними рухами трішечки зробити тісто видовжене і загострити носик двома пальцями і підняти його трішечки до гори. Ось так. Потім з чорного шматочку тіста робимо три малесеньких кульки за допомогою пальчика. Беремо пензлик з клеєм і наклеїмо на клей до носика і оченят. Далі за допомогою пензлика наносимо клей на тільце їжачка вище оченят, для того, щоб прикріпити майбутні гілочки. А ось тепер найцікавіше – робимо їжачка колючим. Кожну насінинку прикріплюємо одна до одної на тільце їжачка, трішечки заглиблюючи в тісто гострою стороною догори, так, щоб було схоже на голочки. Ось такі чудернацькі їжачки вийшли у мене. І вам бажаю весело та цікаво провести час.